In, in the public opinion is composed or is consisting of generations, and each young generation, of course, needs to be informed about security matters.
Проте вони знаходять спільну мову з владою Македонії та підтримують нормальні стосунки зі своїми сусідами у регіоні. Я думаю, що весь регіон Південно-Східної Європи і Балкани насамперед перебувають на новій стадії, яка гарантує безпеку і в майбутньому не буде джерелом виникнення конфліктів.
And, uh, that's why the main focus, or one of the main focuses of our organization, has been the young generation of Albania, because the security is not a property of only one generation.
З огляду на широке залучення сил та засобів НАТО та Є С у регіоні, навіть гіпотетичний розвиток конфліктів малоймовірний.
What has been done by this generation should be.
Найбільш масштабна військова операція за всю історію НАТО триває сьогодні в Афганістані. Експерти наголошують, що вона стала поворотним пунктом в історії організації, адже вперше вийшла за межі євроатлантичної території. Її початку передували трагічні події одинадцятого вересня у Сполучених Штатах Америки, коли міжнародний тероризм заявив про себе на повний голос і був визнаний найбільшою загрозою усьому цивілізованому світу. Одного дня всі концепції безпеки видалися безнадійно застарілими. Адже з'ясувалося, що для знищення тисяч ні в чому невинних людей зовсім не потрібні арсенали зброї, а достатньо лише кількох фанатиків, озброєних ножами і газовими балончиками.
В Афганістані та Пакистані на карту поставлена наша безпека. Саме там знаходиться центр кривавого екстремізму Аль-Каїди. Саме звідти нас атакували одинадцятого вересня дві тисячі першого року. І саме там плануються нові напади. Президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама, перше грудня дві тисячі дев'ятого року, з виступу у військовій академії С Ш А у Вестпойнті.
Вже в далекому дві тисячі першому році в Афганістані була створена перехідна адміністрація під мандатом ООН. Ця подія об'єднала зусилля усіх країн цивілізованого світу задля створення нової афганської держави. На момент зміни тисячоліть у цій багатостраждальній країні панував середньовічний за духом та суспільними проявами режим талібів. Крім того, не без підтримки деяких заможних країн та окремих бізнес-структур, Талібан перетворив територію Афганістану на суцільний табір підготовки бойовиків. Реноме всесвітньої бази тероризму та виробника важких наркотиків, а також попрання усіх можливих прав людини були головними чинниками, через які світова спільнота надала допомогу Північно-Атлантичному альянсу у боротьбі проти талібів.
Останні тридцять років Афганістан знаходився у стані війни. Нещодавно я спілкувався з одним афганським міністром, який відверто сказав, що він краще знає, як поводитися з автоматом Калашніковим, ніж керувати міністерством. Наша мета – допомогти афганцям створити дієві органи державної влади, підняти на ноги сільське господарство та освіту в країні.
Афганістан, на думку представників НАТО, це не тільки табір міжнародного тероризму та екстремізму, а й осередок розповсюдження важких наркотиків по всьому світу. За даними ООН, афганський опіум, що надходить на світовий ринок, складає дев'яносто три відсотки від усього виробництва наркотиків у світі, а отриманий від їх продажу прибуток складає близько двадцяти мільярдів доларів.
Неважко здогадатися, з якою метою терористи використовують гроші, отримані від продажу пекельного зілля.
На жаль, Афганістан і досі вважається основним постачальником важких наркотиків. Сили міжнародної коаліції допомагають нам виявляти та знищувати плантації опіумного маку, адже у них є сучасна техніка та обладнання.
Сьогодні в Афганістані тривають дві військові операції. Перша – це «Непохитна свобода», якою керують Сполучені Штати Америки. Другу проводять міжнародні сили сприяння безпеці, якими командує НАТО. Проте і та, і інша були повністю підтримані не тільки всіма країнами НАТО, а й партнерами Альянсу. Доєдналися до місії НАТО і такі нейтральні країни, як Швеція та Австрія. Загалом у афганській кампанії Альянсу бере участь сорок шість країн.
Мета місії НАТО в Афганістані – надання допомоги афганській владі у створенні власних збройних сил та поліції. Адже ми могли гарантувати безпеку, скажімо, військовими засобами, виключно на території, яку контролювали. Але ж цього недостатньо. Саме тому були створені групи відбудови провінції з представників Міністерства закордонних справ та Міністерства розвитку країни, поліції та афганської армії. Ми разом відновлюємо роботу шкіл, щоб діти та молоді жінки могли навчатися, що було неможливим за часів талібів.
На жаль, теракти, вбивства та злидні і досі залишаються нормою життя для звичайних афганців. Однак експерти переконані, що завдяки присутності міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану підстави для позитивних прогнозів таки є.
Вітаю вас! Про нові події у царині міжнародної безпеки дивіться у короткому безпековому огляді.
Якою бути новій стратегічній концепції НАТО, обговорювали військові країн-членів і партнерів організації у фінській столиці Гельсінкі. Під час стратегічної військової конференції йшлося про ключові принципи формування майбутнього безпекового середовища, їх зв'язок та вплив на розвиток військових оперативних можливостей держав. Учасники зустрічі розглянули оцінки ризиків, які можуть становити загрозу безпеці громадян на євроатлантичному просторі. У Альянсі відзначили внесок держав-партнерів у військову співпрацю задля зміцнення і поширення безпеки та стабільності в світі. За підсумками конференції сформували військові поради для підготовки нової стратегічної концепції НАТО, яку планують ухвалити на саміті організації у листопаді. Українські військові переймали досвід НАТО з модернізації Збройних сил. У німецькому місті Хохенфельс розташований об'єднаний багатонаціональний центр боєготовності Альянсу. У надсучасному тренінговому центрі постійно вдосконалюють своє уміння представники з країн-членів та партнерів НАТО. В рамках програми обмінів українські військові вивчали, як модернізувати вітчизняні армійські навчальні центри та знайомилися з новою методикою планування військової підготовки Альянсу. Модернізація армії дозволить ефективно взаємодіяти з представниками інших країн при участі у миротворчих місіях і операціях НАТО.
Чотири міжнародні нагороди здобули документальні фільми НАТО на Всесвітньому медіафестивалі у Гамбурзі. Золото виборов фільм «Чому фінансова криза впливає на безпеку. Трихвилинний путівник». Відеоробота висвітлює зв'язок між фінансовими негараздами і ризиками для безпеки. Саундтреком до цього фільму стала пісня ісландської співачки Йоханни, яку вона виконувала на пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі дев'ять. Срібло на медіафестивалі у Гамбурзі присудили фільму «Під кригою світу» та «Відкриті двері НАТО». Перший заглядає за лаштунки операцій НАТО і міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані. У ньому також показано, як країні вдається долати конфлікт. Другий присвячений політиці розширення Альянсу. Над фільмами працювала команда репортерів електронного журналу НАТО Review та інтернет-телеканалу Альянсу НАТО Channel ті ві. Нагадаємо, це не перший успіх відеоробіт організації на міжнародних конкурсах. Так, торік за три короткометражки «Біг», «Основа» та «Сходи» відділ громадської дипломатії НАТО отримав головну нагороду Icon Awards у конкурсі комунікації дві тисячі дев'ять у Берліні. Документальні фільми можна подивитися, зайшовши на офіційну сторінку Альянсу в розділи НАТО Review та НАТО Channel ті ві.
Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу наступну програму. Безпечного вам тижня!